То є лише не про технічні.
Освячується місце, де розпочинається будівництво житлового будинку для прикордонників незалежної української держави. Сучасне покоління прикордонників довело всьому світові, що може стійко та мужньо захищати рубежі України від російської навали. Порою, на жаль, ціною власного життя. Ми з гордістю зберігаємо та примножуємо традиції нашої служби та нації. Закликаємо прийдешні покоління вірою та правдою служити рідній Україні.
Может, бетона потом наберем, чтобы он не а потом стоит.
Ти помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий.
Тобто будемо намагатися зробити все, щоб наші військовослужбовці були забезпечені як службовим житлом, так і їхні сім'ї були забезпечені квартирами. В умовах, коли ми ведемо війну, відстоюємо свою незалежність і суверенітет, цілісність нашої держави, от, коли все повинно бути для фронту, для нашої перемоги, да, направлено, все-таки президент, уряд, держава наша знайшла можливість і виділити кошти для того, щоб забезпечити своїх захисників, прикордонників в даному випадку житлом.